Вітаю всіх! Сьогодні я на Почайній. Іду на барахолку і запрошую всіх з собою. Ось хочу показати вам таку розкладочку. Дуже багато гарного посуду. двісті гривень цукорниця. Оцей набір з штофом також двісті. Багато скла. Ось дивіться, який фужер гарний. З карамельного скла, нарізочка. Тут багато тарілочок. Буде суми.
Городниця, такі гарні чашечки з ніжкою, криштальні вазочки. Ось такі старенькі штофи. Ось такі дуже гарні. Старий коростень, стареньке клеймо, пара, пара тисячу гривень. Дуже-дуже такі вже вінтажні. Ось тут такі гарні, гарні чашки. Яблуневий цвіт триста п'ятдесят за штуку, новенька, довбиш. Меншого розміру і є більшого. Більші двісті з потертостями. І ось дуже гарна чайна пара. Старе полонне, шістдесяті роки. Всередині розпис.
Девушки, для вас старинное платье, рушники.
Я мій настрой на жизнь. Я никогда не ходжу.
Також довбиш.
Вот так, была вазочка и нет вазочки. Так тебе и надо вазочка. Да, это
Ось така ще розкладочка дуже гарна. Багато вазочок, статуетки, сервізи, художнє скло. Ось така на ніжках скляна вазочка. Ну, скоріше за все, це скринька для прикрас, двісті гривень. З художнього скла ось такі тваринки, жирафи. А жирафка скільки коштує?
Великий сто двадцять, середній сто і маленький сімдесят п'ять.
Дякую.
Будь ласка.
Багато прикрас, біжутерії, багато дрібничок вінтажних, годинники,
Нет, нет. Он провернул один раз и
столові прибори тут металеві.
у него там по питанию пиздец. Его когда-то в режиме, ну, трансформатор повернули в сто десять.
Ні, дякую, у мене тушки для цього.
И, короче, но
Назнімала вам краси багато.
А це набор, да? Набором продається ж?
Та ні, він же ж е, це віддільні ложки.
А це чайні ложечки.
Да.
А скільки вони коштують?
Скільки їх штук, зараз я вам скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять. е, Ой, сейчас посчитаю. П'ять. Сейчас, чотири це буде сто двадцять п'ять гривень. Їх п'ять штучок.
Ось така розкладка, сильно багато посуду. Побалак, побалакали ми з продавчинею і тут посміялися. Тут є ціни, так що дивіться, будь ласка.
Частину там коробок. Яку частину коробок. Поэтому так, сначала надо туди. Ви період, коли приїде Сережа. Зараз проходить там комісію, В Л К, Т Ц К, блядь, всяку цю хуйню. Короче, щоб міг приїхати. А? Почему прийшла повестка? Він сам вже офіцер.
А, точно. Вылетела.
У нього ж воєнна кафедра. Його як офіцера не... Що, е, ні, йому дали, дають вроді би отсрочку. А ну подожди, пожалуйста. Олег, я зараз перенаберу. А, пока, Сережа, здрасте. Так, женщина, я вас попрошу.
Так, багато гарного посуду. Ось давайте подивимось на такий ось зелене криття таке. Частина сервізу. Ручний розпис, таке гарне зелене криття. Ось таке клеймо, не пам'ятаю, який це завод. сто гривень, сто п'ятдесят гривень. Ось така вазочка. Тут ціни є, сподіваюсь, вам видно.
А сколько бутон чашка?
двести гривен.
Сколько вот это? А? Сколько вот это?
Мадонна, роза.
Ты берешь? Да. Эти пятьсот.
Ось такі дуже ніжна така тройка.
Так а что вы берете? А мерить? Да не, не, он сказал, что нормально.
Кала. Дуже ніжні, дуже гарненькі.
Спасибо, я его выставлю.
Не, не, у меня там еще с собой.
Старая вещь, хорошее клеймо.
Хочу ще вам вспіти показати ось такого багато посуду, глиняного, кераміка. І починається у нас дощик.
Що на телефоні? Ти йди дивися, може, ти вже по одному ряду назад будеш іти. Ну, ждать. А ти в кафе сідай, дай зараз вип'єш. Ну, ну, і нас покличеш.
Скляні вироби старенькі, вазочки на ніжках, ваза для квітів, з карамельного скла ось вазочка. Так, і ще хочу вам показати трішки товару, поки не пішов дощ. Ось тут багато таких виробів із дерева і металу, старенькі.
Ось такі ложечки, черпаки, маленькі такі набори дитячі, вилочки, ложечки, радянські ще колись у нас були в сім'ї такі ложечки і вилочки, будильничок. Ось тут такі дрібні речі металеві, мабуть, це бронза, вази, Індія. І кого цікавлять ножі. Зазвичай це чоловіча половина глядачів цікавляться ножами. Велика кількість ножів. Ну, а це набір столових ножів.
Чего?
А, я...
Посуд радянського періоду.
Два яблочка.
Еще раз говорю.
Яблочко есть два.
Яблочко. Вот яблочко. Чьи они?
Не маркированные.
Ну, яблочко красивое.
Подсолнух. Где-то еще маленькая есть.
Вкусненькое.
А сколько вот эта тарелочка?
дев'ятсот.
Угу.
Кузнецов яблуневий цвіт.
Ну да, бачу, бачу. Бачу, не знаю, як називається, бачу, що Кузнецов.
Не может быть. Только я тебя прошу.
А такі в яку ціну старенькі?
Оці полони по сто.
Дуже гарні, старенькі.
І давно-давно були.
Только я прошу, только не посуду. Я говорю, туда ставить посуду только. Уже посуду нет. Вот яблочко как бы.
Це блюдця, мабуть, від великої чашки.
А, наш паровоз вперед летит, кому не остановка.
Це Кремгес.
Вы, наверное, таких песен-то не знаете. Вы, наверное, таких и песен не знаете. Наш, наш паровоз вперед летит, кому не остановка.
Тарілка. Кузнєцов.
Жир.
дев'ятсот гривень. Ось така тарілочка Кузнєцов.
Где-то еще там вы говорите про яблочко. Где, где еще одно яблоко?
Большой.
Ищите, что у меня триста.
Или то, или то.
Кераміка також тут є.
Какой вам больше нравится?
двести пятьдесят. Так, двести пятьдесят. Еще осталось у нас сколько денег?
Сто.
сто. Ну, и за сто гривен что-нибудь давайте, какую-нибудь фигню.
Давайте можно эту булавку какую-то.
Ось така краса, сервіз для
Не, или не собираете?
Почему? Ну, смотря какая булавка.
чаювання. Мабуть, щось таке східне.
Булавочки тоже это, вот я дал, вон цена какая красивая. Ну,
Есть у меня такая.
и перышко. Оно все, в принципе, все хорошенькое. Мне,
Чайничек какую цену?
Київ.
сто пятьдесят.
ну, это на девочек.
Ой, дивіться, який гарний глечик.
Вот это вот этот коралл.
Глечик, ручний розпис.
Смотрю, что это такое желтенькое.
Старий Київ.
Что тут такое?
Корона.
А, корона.
А ціна, можете сказати, цієї
Корона.
Е, півтори тисячі.
краси? Дуже гарний.
Ну так что, за сто можно?
Да, забирайте.
Все, значит, я триста, значит, триста пятьдесят.
Вам можна. триста п'ятдесят.
Сейчас, моя девочка.
А грибочок скільки?
вісімсот.
Дякую.
Так, то, так, здесь у меня сто пятьдесят.
Угу.
Правильно? Там должно быть сто пятьдесят. Хороший день.
П'ять тисяч.
П'ять тисяч. А який завод, не підскажете?
Ташкент.
Ага. Ташкент.
Ось шість піалочок.
Я бачу, що щось таке східне.
Да. Блюдо, тарілочка, чайник. Називається «Золотий олень» з бавовною. Ось малюнок.
Угу. Дуже гарний.
Олень, а там бавовна.
И триста пятьдесят. Так что все, вот, все, что, все, что есть.
І піалочки.
Боже, боже, щось воно
Так, здесь сто. Какой-то он сегодня рынок не такой. Не, не очень интересный, но ничего.
переменчивое.
Все, Леночка, бывайте здоровы.
Все, спасибо, да, я пожалуйста.
Счастья.
Ось навіть іграшки продаються новорічні. Старенькі. Цілий кошик. Тарілочки для перших блюд, коростень. З таким криттям помаранчевим. Це, мабуть, буде, да? Так.
Так. Будянський фарфоровий завод.
І скажіть, і скажіть, будь ласка, ціни цих тарілочок.
По вісімдесят гривень.
По вісімдесят за штуку.
Так.